ДТЗшка модний. І тут стоїть болото. Зараз я... Добре. Ой, хорошо получается, мои видео начинаются всегда якоюсь херней. Блин, щось потекло. Е, коротше, мужики, нова е, ДТЗшка. Дивіться, що буде. Е, буде Д Т З, по всіх без кабіни Д Т З зараз розкажу, бо в мене вже є інсайдерська інформація. Е, по-перше, буде п'ятдесятка з примусовим без кабіни. п'ятсот п'ятдесят четвертий він буде називатись У комплектації з принудительним. Він буде в кінці квітня. По-друге, буде такий от, як я сижу, двісті сорок четвертий, е, п'ятдесят два сорок чотири, буде тридцять п'ятка, трьохциліндрова, триста п'ятдесят четвертий, но теж з примусовою гідравлікою. Вони вже ото в кінці місяця, от вже майже, майже, майже на місці. О, дивись, який фонтанчик. От, коротше. І от це оновили. Що оновили? Добавили дводискове щеплення, добавили е, дві скорості лому. Все, що добавили. І дизайн. Новий дизайн. Пластмаса одна і пластмаса друга. В подарок. Давайте проїдемося трохи, подивимося, що він себе представляє. Я не буду сильно газувати, бо мотор холодний. А ну, одійди так. Якщо я завжди любив всі ДТЗшки, то о, дивіться. Реверс. Раз. Два. І пальчиком. Раз. Так по пальчиком. Мизинчиком давай. Раз. Понял? Коробка, хоть без синхронизатора, но включається, я не знаю, як вони це зробили, дуже м'яко. Потім виворіт. Коротше, по маневреності, по вивороту, ну він зручний, реально. Що ж мені не подобається в новому робочому місці, що за цих пластмасок тут так менше стало місця сильно. Тут якось, якось все так зажато, я не знаю, може сидіння, може трошки назад. А ні, це, це потолок, це предел. Місце стало менше. Із-за тих всіх пластмасок, із-за нових капотів, із-за того всього.
Тут от, в ньому. Бо стара п'ятдесят два сорок чотири, там сідаєш, там набагато більше місця, ніж в цьому. Ну, воно типу для красоти зроблено і воно функціонального значення не несе, тому ви спокійно можете ті пластмаски оторвати нафіг, і тоді вам буде як, <laughs> як старий. От воно буде, тут можна сюди хоч нормально ногу поставити, то от, от така фігня, поняли? Попадається, ну, шляпа, якщо чесно, зроблено, воно непонятно, непонятно як. Вот. Но, що ще зробили, трошки поміняли, удлинили базу трошки. Ну, кажуть, що то вроді плюс, якби, що він тут типу а-ля ставтящий, но е, якщо брати по вивороту, даже, то в старий мені більше нравився виворот. Тут якось його, ну, мені якраз його мало виворот, об'єктивно. Старий, старий якийсь більш маневреніший був. Таке відео, виходить, що типу, не купуйте це, купуйте, бляха, старий, їх три штуки осталось. Ну, я буду потім на макаронах сидіти, на мівіні. Ну, а що зробиш? Ну, мені, не знаю, може я ще не звик. Розумієте, коли нова якась модель приходить, і вона там прям сильно краще, то понятно. А коли приходить, в принципі, те саме, тільки поміняли дизайн, по большому счету, і там якісь додали одну опцію, два диски зчеплення, то, ну, вибачте мене, треба звикнути мені до нього. Зі старим я вже зроднився. Ну, а так, по факту, дуже зручний трактор. Дуже м'яка коробка. Переключається одно удовольствие, ну, дійсно, ні Донфенг, ні Джинма тут не порівняється. З, з, тим більше Джинма з комфортом, який дає ДТЗшка. І все-таки по якості, по якості все-таки ДТЗшка, то є Чанфа, а Чанфа то все-таки не зрівнюйте з економ-сегментом, то все-таки якість відповідно іншого рівня. По самому железу, наприклад, та же сороковка, сама важка сороковка серед всіх майже китай, китайчиків сороковок, які є на сьогоднішній день. Майже тонну вісімсот. Тому, хлопці, в наявності є такі, в наявності є старі. Старі лишаються там на пальцях, посчитай, скільки їх є. Тому що як вийшли нові, старі трошки в ціні опустили і їх розгрібають. От, вони вам буде, бачите, навіть будуть в подарок труси вам. Такі от детські. Хай підсохнуть, вони мокрі. Ну, навіть коли сідаєш тут і... Блін, що таке? О, ну тут більше місця хоча б для ног є як. Ну вот, вот я ногу поставив спокійно. Там та пластмаса, вона вот так посюди закриває, і виходить, що не може поставити ногу. Ну, ви не подумали. Нормально, сидіння трохи далі. Чи приборка, походу, трохи менше. Сюди, е, назад іде. Вот. І тут по коробці так само, ну все. Супер м'ягенько. Даже ось чик-чик-чик-чик-чик-чик. Супер, супер, супер. Такі гроші, хлопці. Круче цих буде тільки Донфенг. На Донфенг сім вісімсот.
З реверсом самий дешевий цей можна взяти за сім. Тому так, думайте. ДТЗшечки маємо всі. Даже оце з кабіною там сто двадцять, сто сорок маємо. Тому звертайтесь, номер телефону є внизу. Підписуйтесь на канал, ставте лайк. І не забувайте, на сто тисяч підписників ми даримо трактор.